Що, ти готов сміятись? Дивись, знаєш, що я думав? Я собі проаналізував, що я дуже рідко сміюсь отак в Тіктокі, ну, тако, коли гортаю, дуже рідко сміюсь. І я думаю, що вам їбать буде тяженько, якщо чесно. Я спочатку такий, так, ну за стрім треба буде віддати там скільки? 50-60 тисяч гривень. Та, ну добре. А потім такий, їбать. Ну, так я ж можу, ну, пізда, я ж можу взагалі не засміятись. Єбанутись. Ну я надію, я хочу сміятись. Я хочу сміятись. Ти щас потухнеш, сука. Ну мені Бодя казав, що відосики ніхуйові, що відосики ніхуйові. Але реально, коли я тако гортаю, коли я гортаю TikTok, я дуже рідко сміюсь. Ви поняли? Найс. Клас. П'ю воду і починаємо делать. Підкурюю ЦР, у нас уже все є. Все налаштовано. Табличечка, все красиво. 115 відосів, можливо, в процесі я попрошу Бодю ще докинути. Це в нас займе більше години точно, я думаю, по підрахунках, ви поняли? По підрахуночках. Якщо навіть по хвилині тратити на відоси, я думаю, це в нас вряд ли получиться. То, ну, це вже ви розумієте, це година 40, блядь. Хуй знає, що ви там понакидували нахуй, треба дивитись. Що, давайте сразу перший відос, щоб вообще не їбать собі голову. Боже, Маркус Рокер, ще 100 сабок, це пізда. Це пізда, 200 сабок тип захуярив за сьогодні. Я вахую. Братуха, дякую тобі велике. Дякую, піздець. 200 штук, на, блядь! Щоб ваші смайлики, щоб ви там писали нахуй. Так, давайте сразу з першого відоса.
Іде, іде, да, вже включили, ми в прямому ефірі. Да? Вітаю.
Так, сука, ви охуєли? Це, блядь, нет, це не... Я не согласен, блядь. Я не... Якого хуя сразу, блядь, я не согласен, що за хуйня, блядь. <laughs> Це в натурі чіт-код, блядь. Яке так, блядь, Богдан? Ну ти, сука, блядь, сразу на мінус 500? Та ви охуєли, блядь.
Подиві, я скину поклав, видів?
І що?
Знаєш що? Я коли нажимаю на гальму, подиві, що робить? Що робить?
Не гальмує?
Що вона гальмує? Ну що пора нахуй? Ні нахуй ти, я це не люблю.
Короче, піздець, Вітя хуярив на велику. Тільки що позвонили, блядь. Йоп твою мать. Вітьок, що ти?
Що у нас було?
Як ти в'їбався так, Віть?
Пизда.
Блять, але ж це піздець нахуй. Викликати може скоро, чуєш? Болить тебе ще чи ні? Рука болить?
Бля, чекай, <laughs> чекай, якого хуя, блядь? Нос здертий, глянь, який піздець. А що, бля, ви, суки, ви мене роздінете нахуй? Єбать, ви що, прикалуєтесь? Це піздець. <laughs> Охуєть. А чого я не бачив це? Я думав, бля, я думав, я зараз зайду, я думаю, я бачив всі відоси в інтернеті. Я бачив, чим ви мене нахуй маєте удивляти. Це пізда, блядь. Будеш без трусів, пізда, ну сразу два да, ну це хуйня, блядь. Next. <laughs> Та блядь, та блядь. Бля, було би топово, якби воно ще раз відкрилось, сука, блядь. Вам хуй, хуй вам я буду сміятись.
Украинец Игорь покажет, как в элитном районе Ханоя выгуливает любимую собаку.
<laughs> Суки, я всегда сміюсь, коли бачу це відео. Я не можу не сміятись з цього. Ви суки, блядь. Це легенда, блядь. І, блядь, ну яка хуйня, Богдан. Позич, блядь, пару підсоток нахуй. Фу, пиздец.
Украинец Игорь покажет, как в элитном районе Ханоя выгуливает любимую собаку.
Ой, бля, яка це легендарна движуха. Ой, блядь, це пиздец.
Блядь, що він нічого не каже, нахуй? Ого, блядь. Бля, ви заїбали, ви мене депутатами убиваєте, нахуй. Ви що гоните?
А я їбати в рот не хотів, йоп твою. А йоп ти в рот. Ёб твою мать, блядь, ти не вікнами нахуй, блядь!
Сука, мразі, блядь.
Алло! Ти що мені привіз, блядь? А? Ти де, блядь, ти зараз привіз, ти їбать якусь хуйню, блядь! Ти курва йобана, блядь! Я, блядь, стою тут, а, блядь, не плачу, сука! Ви привезли, хуйню ви привезли, блядь! Що, блядь? Що я не поняв, що не мене тут? Дай зараз сало! Мені сало, блядь! Щоб вікна було, блядь, сука, вибило, сука!
Як він отут з цим, блядь, з цим, сука, лінійкою, нахуй.
Я їбати в рот не хотів, йоп твою. Йоп ти в рот.
Бля, ну це легендарний відос, пиздец. Фу, як у мене вже голова болить. Ви, сука, ви именно гніди, ви поняли? Это пиздец. Ви мене. Фу, ви, сука, знаєте, з чого я можу роз'їбатись? Це, сука, чити якісь, нахуй.
Вот смотрю, а таких нема, ебать, черевики мои, ебаный рот. Откуда такие черевички? А она говорит, а
Сука! Чи, блядь!
вот смотрю, а таких нема, ебать, черевики мои, ебаный рот.
Це чесно? Блядь, що це отак, нахуй? Це отак вділи?
Откуда такие черевички? А
Сука, які капці, нахуй! Охуеть.
она говорит, а вот смотрю, а таких нема, ебать, черевики мои, ебаный рот.
Блядь, це так, це 1 вересня отак, блядь. Ахуй, бля, я, короче, помню історію про, сука, батіні єбучі зимні ботинки, нахуй. Наверно, не було, ну, в нас не було так бабок, щоб я міг так, блядь. У мене, короче, не було зимніх нормальних ботинків, ви поняли? І мені мама, блядь, каже: "Ну ось батіні, нахуй". А вони, блядь, вони похожі на ці, але чорні, короче, такі, з мехом всередині, ви поняли? І отак вони закривались отак.
Ну, отут, блядь, хоч би і це не показати вам. Сука, отут збоку отака була ця, блядь. Як це називається? Блядь. Замок, блядь, отакий, як ходить, ви поняли? Да, блискавка, сука, ширинька, блядь, отут була. Я охуєл. Ну, і вони такі, сука, отакі вони були. Не Маквін. <laughs> Да, це грустна історія про, сука, негрустну ситуацію, блядь. Я в ній ходив, як, блядь, як на лижах, нахуй.
Де ти, моя остання нервова клітина, де ти під час тривоги тебе загубила, де ти згадай,
Це що за хуйня, блядь?
де ти, моя остання нервова клітина, де ти під час тривоги тебе загубила, де ти,
Що це, блядь, таке вообще, блядь? <laughs> Ракамакафо! <laughs> Охуеть, блядь, почему нахуй? Як це сталося?
де ти, моя остання нервова клітина, де ти під час тривоги тебе загубила, де ти,
Боже мій. Ультанула так же пиздец.
де ти, моя остання нервова клітина, де ти?
Охуеть. Бля, дай просто, бодь, хай буде 500, хай буде. Це красиво. Це хоча б красиво.
Я Богдан Трохимович, з села Краківців, фірман. Все, весь гною, гний людям весь. Все, я приїжджаю сюди, по правій стороні, кобилу. Тримаю по правій стороні, я знаю. Хоч я, може, випив, хоч я, може, не випив. Все, я її по правій стороні. Що я, блядь, кота, пих нахуй мене. Кура подихли, хуяри. Кобила туди, я туди.
Туда і туда, на. Я хуй знаю, де є нахуй.
Я хуя на, де я є. Робила коні нахуй.
Блять, охуеть. <laughs> Це один, блядь, це треба, блядь, треба зробити музей, нахуй.
І всі.
Музей треба зробити именно з відео, сука, класичних, ви поняли? І оце це точно має бути там, нахуй. Це именно топ прикол, реально.
А ми в ліфті застряли. Ну і хорошо. Як хорошо, ж він каже, ну й хорошо.
Ну ви заїбали, ну я не можу, блядь.
Доброго дня, ми в ліфті застряли. Ну і хорошо. Як хорошо, ж він каже, ну й хорошо.
Ну, суки, ну тварі, ну падлюки. Ви нахуя давите на мене цією хуйньою?
Доброго дня, ми в ліфті застряли. Ну і хорошо. Як хорошо, ж він каже, ну й хорошо.
Чекайте, це голос Зеленського?
Застряли. Ну і хорошо. Як
Да, це підкладений голос?
хорошо, ж він
Ахуєть. Ви чуєте?
в ліфті застряли. Ну і хорошо. Як хорошо, ж він каже, ну й
<laughs> Ні, в оригіналі не чути, що там каже тип на другій стороні.
Видихни, вдихни, перди, віддихни. Дімон, що ти там? Перди віддихнув. Ти десь віддихаєш.
Блядь, Дімон, на.
Видихни, вдихни, перди, віддихни. Дімон, що ти там?
Блядь. Бля, ну за Дімона, Діма, блядь! Ти должен 500 гривень мені, блядь, це пиздец.
Що таке реально кватро, зимня резина. Я тим лушпінням поїхав, я їду, мені кажеться, що мене постійно заносить. О, блядь. Короче, от тут я і вилетів, Валерка, пока. Ну, в общем, ти поняв, да? Я з тобою запиздівся з дороги злетів, наглухо. Що таке
Валерка, пока, нахуй.
реально кватро, зимня резина. Я тим лушпінням поїхав, я їду, мені кажеться, що мене постійно заносить.
Куатро, блядь.
О, блядь. Короче, от тут я і вилетів, Валерка, пока.
Ой, сука, класс, блядь. Бля, який охуєнний відос.
Mary, Kiss with Cezar. Let's see, let's see. Kill Jill.
Oh, Mary.
Nice, nice. Justin Barbie.
Kill.
<laughs> Kim from Kurdistan.
Oh, kiss.
Oh. <laughs> Emma Parkinson.
Kiss.
<laughs> Tyler Microsoft.
Oh, Mary.
Tyler Microsoft Mary. Oh. Barack Banana.
Kill.
<laughs> Balenciaga.
Kill.
Kilo. <laughs> Che si solito coloneta?
Kiss.
Хто, блядь?
<laughs> Michael Jackson, Mary.
Mary.
And the last one?
The last.
Meca Elon Musk, Mary. Money, money, money.
Oh, money, money.
Я засуджую, конечно, конечно, конечно.
Scania, Scania, no.
Що за хуйня, блядь? Ебать Microsoft клас.
Tyler.
Братуха, брат, не, треба походить в ньому. Старий, бережи себе, їбать. Ти ж слідкуй за дорогою, чуєш трохи. Майк. Братик, <laughs> А, ти йо... Майк. Майкуш. Брат... Чувствую габарити, привикни к апарату, Майк. Майку, <laughs> Майк. Братик, все добре, подожди, стій. Стань, Майк.
Маленький ще такий майкушик, сука, бля, падлюка нахуй. Люблю його.
Stimați clienți, deschidem casa 4 pentru dumneavoastră. Vă rugăm să așezați cumpărăturile pe banda rulantă.
Чекай.
Stimați clienți, deschidem casa 4 pentru dumneavoastră. Vă rugăm să așezați cumpărăturile pe banda rulantă.
Ебать, я сначала не понял, блядь.
Stimați clienți, deschidem casa 4 pentru dumneavoastră. Vă rugăm să așezați cumpărăturile pe banda rulantă.
Ого, блядь. Ой, та ну нахуй.
Stimați clienți, deschidem casa 4 pentru dumneavoastră. Vă rugăm să așezați cumpărăturile pe banda rulantă.
Боже, нахуй. Ого! Охуеть! Де ти взяв це відео, блядь? Фух, сука. Бля, давай, бодь, косарь, косарь цьому відосу хай буде, согласен.
Міш.
Бля, ти паскуда, де знайшов це відео? Де ти, паскуда, знайшов це відео, я не можу понять. 10 тисяч лайків на ньому, якого хуя, блядь? Ти що, охуєл? Це піздець. Поясню спочатку предісторію маленьку. Я поїхав до Артура Хвоста додому. В скверу. І ми так, я десь щось по гостях, щось в гості зайшли. І я так нахуярився плотно. І в якийсь момент я просто почав від нього тікати. <laughs> Ви поняли? Ми потім звідси вийшли, я почав тікати, і перед цим щось тікав. І в цьому, і я, коротше, затащив його сюди в підвал, кажу, йдемо в підвал. І щось я отут, от, коротше, оце відео з підвала з його будинку. Ми зайшли в підвал його будинку, а мама, яка Артура, яка жила на другому, чи третьому, чи четвертому поверсі, не знаю, вона чула крики з підвала в квартиру. Прикинь? Така хуйня.
Міш.
Артур, типа, норм. Артур норм, а я чогось. Іменно мені щось пізда була.
Міш.
Ти долбоёб.
Міш, Міш.
Мене не вийшло нахуй вообще.
Міш.
Да. Я думав, що я можу вилізти. Вилізти тут недалеко вилізти.
Не надо тут лізти.
Я думав, що я хотів. <laughs> Ніхуя.
Себе, кто это? Я думаю, что я хотел. <laughs> Нихуя себе, кто это? Да, дивись. В целом, тут не проблема.
Грязний.
Да?
Міш, не треба, я тебе прошу.
Ми бачимо кран. Якщо ми відкрутимо, просто все здання вмре нахуй. Да? Ми нічого страшного. Бачимо? Ліземо сюди. Правильно? А верх в нас запаян нахуй. Ми не можемо лізти вверх, правильно? Що ми робимо? Ми ліземо вниз. Старий, вообще, де я
Боже, мені пиздец. Ой, нахуй. Блядь, де ти взяв це відео, но?
Міш.
Мене, знаєте що, я роз'єбуюсь от з цього просто від цієї, сука, флешки моменталки, нахуй, від цієї.
хотів?
Не надо тут лізти.
Типа, щось розказую і типа.
Вилізти тут недалеко вилізти.
Не надо тут лізти.
Я думаю, що я хотів. Нихуя себе, кто это?
Ой, сука, який хороший відос. Як хорошо, що Артур це знімав, це пиздец. Я грязний, нахуй. Потім після цього, чат, тільки він знімає це відео, я п'яний, начинаю, типа, грати, що в мене вселився біс. Мені Артур розказував, я потім вспомнив, що це. 2К, хуйка, блядь, ніхуя себе, він знайшов в тіктоці, 500 гривень, блядь. Артур мені каже, ти в якийсь момент почав, типа, грати, що в тебе щось вселилось. А ми в підвалі, і це реально отакі, блядь, ну це підвал, і там нахуй комнати, типа, мусор якийсь лежить. Отака хуйня. Ти просто бігав. Артур каже, я з комнати в комнату отак. Отак перебігав, врізався в стіну і стояв біля стіни отак. Отак. І просто стояв. І Артур, типа, до мене: Міш, Міш, ну Міш, ну пішли додому. А я стояв, типа, в мене щось вселилось. І робив таку, і тако, да, робив Артур, походу, таку, <laughs> якусь отаку хуйню, да. І я просто бігав з комнати в комнату і врізався в стіну і стояв. І отак стояв. Які звуки іздавав ще, по-моєму. Просто пізда, я як мразь був, як мразота. Я зранку встав, думаю, єбанутись. І ми виходимо на вулицю з підвала, отак. Він каже, пішли додому. І я просто тікаю. <laughs> Я просто тікаю за гаражі отак. І стою там.
Він іде, я просто тікаю в другу сторону опять. Ну, це ужас. Як охуєнно було. Ужас, як охуєнно. Давай 1000, хорошо. Я сміявся до хуя цей раз.
Полежала, то і кажуть, купляйте, їжте і живіть. Ой, блядь, ну що це таке, блядь? Чи я вона й
Це
Чекай.
не ваші кози, ні?
Полежала, то і кажуть, купляйте, їжте і живіть. Ой, блядь, ну що це таке, блядь? Чи я вона й
Це не ваші кози, ні?
Та які не вчора наші.
Та що це таке, блядь? Блядь, хорошо, хорошо.
Я пішов в магазин купити туалетний папір, сказали, що нема. Блять, чуть не насрав у магазині. І мені пофіг на охрану. Отак. Я є бандит. МС Петя. Дай цьом, кохана мені.
Петро, красавчик, блядь. Петя легенда.
Бо ти їх бачити не можеш, то я тобі зніму, подивишся, як ти їхав, які тут красоти.
Да нахуй нам не треба. Не знімай мене.
Оце я так само їхав, я так боюсь, що пиздец.
Красоти, блядь. Ліпше би нахуй ці підйомники не робили, нахуй, ніколи.
А дивись, ти якщо будеш дивитися в камеру, то так дивись.
Яку нахуй камеру? Іра, не хитай нахуй лавочку цю!
Так не так страшно, так нема, не відчуття, нема такого відчуття висоти.
Бо ти, блядь, хитаєш, не хитай, хоч на вже доїду до низу, блядь, більше в життю не зніду на цю хуйню.
Добре.
Йо.
О, тут. Ну диви, яка маленька дитина їде й не плаче.
Блядь, я боюся, все. Сука, аж руки болять, нахуй. Тихо, бо люди, блядь, посміються з мене вже люди.
Так вони тебе з самої гори вже.
Не хитай лавочку, не смійся, кажу.
Вони тебе з самої гори вже чули.
Це страшно нахуй, реально.
Йой, блядь. Іра, не хитайся.
Я не хитаю. Все, ми вже взагалі низько. Все добре.
Да, пиздец, ми вже все, приїхали, вже схожу, ні?
Все низько. Зараз он 2 секунди і будеш сходити.
Сука, лох дурний, казав, йду пішком. Ні, блядь, сідай нахуй.
Блядь! Да що це за хуйня, блядь?
Сука, каблук дурний, нахуй. Нахуй, блядь, це все.
Підкурюй сигарету.
Боже, я не мав,
Давай.
Ка нахуй пизду сигарета дай на.
блядь!
Йой, це далі дзвони, нахуй.
Та ну нахуй!
Дозвони. Зараз колесики подребіщить і знов все добре.
Йоб твою мать, нахуй. Йо, блядь.
О, може, Денис з Ірою їдуть.
Я нахуй, вже з'їхав, бля, руки, блядь.
Все, бери, підкури сигарету. Вже дивись, он фініш. Ще чуть-чуть.
Йой.
Блядь, як я.
Ми вже все, приїхали, вже схожу, ні?
З чого я.
Зараз он 2 секунди і будеш сходити.
Сука, лох дурний, казав, йду пішком.
Блядь, ну я його так понимаю, сука. Іван, блядь, респект тобі нахуй. Я, блядь, пиздец. Я їхав, я вообще не понимаю, як люди їздять отак просто на похуях. Там нахуй ця штука, що опускається, вона якась, блядь, кончена, блядь. Ти типа в натурі можеш випасти, просто зробити отаке движення. Люди їздять, блядь, я хуй його знаю. В мене панічний страх висоти, і типу, це для мене, типу, блядь, пізда нахуй.
Step back, and then it'll fly up in just a second. See? And then, no!
Oh no!
Step back, and then it'll fly up in just a second. See? And then, no!
Oh no!
Блядь, як хорошо, як це хорошо, як це хорошо, як же ж це хорошо. Пиздец. <laughs> Ну я з другого разу це зробив. Хай буде, похуй, хай буде. Це дуже хороший відос. Було, хай буде, хай буде, будь. За це не жалко, це дуже, я, блядь, пиздец. Це хороший відос. Блядь. Передостанній відос, guys.
Vă pup și vă iubesc, bucătărași, iată ce mâncăm și astăzi. Avem o shawarma model gheata de aur, promoția Hagi 94, America, ai n-ai mingea, dai la poartă, a primit mama e card Prime Icon și e top, are niște statusuri de nebunești, are șut în cur 99, dribbling muncă 93, passing vecinul 87, defensiv ploaie de pumn tataie 83 și psihologic e terminată rău, Socola 32. Vă pup și vă iubesc, aveți grijă de voi, să aveți
Америка, да.
De aur, promoția Hagi 94, America, ai n-ai mingea.
Хороший відос. Це просто охуєнний відос. Можна я просто від себе дам 500? Є в мене така функція в мене. Це просто охуєнний. Я уверен, що якби це було десь на початку, я би вже роз'їбався, наверное. <clears throat> Можна, Бодь, постав оцей за Усіка 500, а за оце, що моє скинули, заблокуй. Nice!